Всім привіт! Маємо на продаж отакий дитячий квадроцикл. Це Spark 125 модель. Конкретно ця модель називається Terra 8. Вона йде вже з подвійними А-образними рычагами. Амортизація тут регульована, спереду, ззаду. Спереду у вас стоїть незалежна, ззаду стоїть моноамортизація. Тобто одна пружина на цілу вісь. Іде цепна передача. Ось. В захисній оболонці. Знизу є захист пластиковий, зверху пластикова також накладка, щоб було нормально все. При їзді гальма тут дискові йдуть, спереду, ззаду також. Дві накладки на багажники. Посадка тут полуторка, тобто по факту або дві дитини, або дорослий плюс дитина може кататися. Електростартер, коробка, варіатор знаходиться під ліву руку, перемикається через нейтральне положення. Також є на цих моделях підігрів керма, ось регульований. Тут 4 режими. Це якщо катаєтесь в зимовий період. Також комплектується він додатковим захистом від бризг. Дві накладки на багажник спереду, ззаду. Бачимо, що фари, лінзи, все захищено від вологи. Мити його можна, але треба звертати увагу, щоб не залетало знизу, бо знизу проходить проводка, фішки, може погоріти. Також маємо захист кінгурятник виносний з пластиковою накладкою чисто для дизайну. По колесам. Колеса йдуть з бедлоками, бачимо такий колір до корпуса. Шини тут з ґрунтовим протектором, тобто можна кататися по піску. Розмір 19, 7, 10 і задній буде у вас трішки ширший, але нижчий. 18, 9,5 на 8. Підійде ну, для дітей від 4 до 12 років. В цілому їздити можна і дорослим, але плюс-мінус ви будете бачити, як це виглядає. Тобто, в принципі, дорослий сяде, поїде, але місця тут небагато. З дитиною от, сіли назад, дитина у вас сидить спереду і можете кататися. 1250 доларів коштує ця модель на сьогоднішній день. У неї офіційна гарантія від Spark, вони працюють по всій Україні один рік. Тобто, якщо щось ламається в плані двигуна, коробки, набираєте, і сервіс може або висилати запчасті, або приїжджає. Якщо хочете замовити, номер бачите на екрані, можна замовити, вони приходять в трьох-чотирьох кольорах, тобто на сьогоднішній день є такий самий сірий, от як на відео, є червоний, є синій і є чорно-помаранчевий. Доступна до заявочки, доставка безкоштовна по Україні без передоплати. Тому якщо хочете замовити, набирайте номер, компанія КВАДРОМОТО привезе по всій Україні. Всім пока-пока.